Так, ладно, Stalker 2 руйнує IXBT. А от я не розумію, це, типу, це означає прямо дію, що
Прямо
Stalker 2 руйнує IXBT, чи це IXBT руйнує Stalker 2, тобто це навпаки. Я не розумію. Ну, я думаю, що Stalker... Я сподіваюся, що Stalker 2 просто знищує оцих двох, ну ладно, клоунів.
зараз ви втрапили в дуже дивне місце. Це огляд огляду, останній з яких насправді не був
Огляд огляду, це виходить реакція на огляд огляду. Що? <laughs> Давно такого не було.
оглядом.
What the fuck is this?
Тут все просто. Називай чорне білим і дій за Орвелом. Саме на такому методі Бібо і Боба будуть спекулювати протягом всього огляду, який насправді не є оглядом. Самі ми не проходимо, а всі знання про Stalker 2 черпаємо в
В обзорах Сталкера 2.
Не пізнавати особисто
Блін, до речі, IXBT, от вони вислали оцей огляд 404, ну, буквально в день релізу Stalker. Ну, тупо, накидали крінжі, щось там пообсисокували. Взагалі, їх контент, от така ремарочка, я думаю, про це автор буде говорити. Я спостерігаю за деякими російськомовними авторами, і от IXBT був в огляді одного із такого російськомовного автора. І прикол в тому, що була така історія за IXBT, що на них постійно кидали страйки GSC Game World, тобто від імені розробників Сталкера кидали страйки на їх відео про Stalker 2. Типу, що вони там негативно говорили про цю гру, вони там якісь зливи дивилися, і тупо за це їм кидали страйк. І як виявилося, що це була шкіра, яка підробила документи від ігрової студії, і прикол в тому, що IXBT навіть це в себе не викривали. Ну, вони такі поговорили, да, це виявляється не GSC Game World. Вони, блядь, вірусували на тому хайпі, що їх спеціально ніби блокував GSC. І вже на тому моменті я розумів, які вони покидьки. І от таку ремарочку я зараз закину, і я сподіваюся, про неї автор також проговорить. Тому що про це варто знати з самого початку, що в них ставлення до Stalker 2, воно апріорі було негативне, і вони заробляють собі аудиторію, вони хайпують на негативі до Stalker 2. От з такою ремаркою можна починати реагувати на це відео.
А хто вони такі, я про них другий раз чую. Ну, от супер, що ви, україномовні, гарні люди, не чули про цих російськомовних свиней. Я то про них чув, і я знаю про них достатньо інформації, щоб, ну, от таку ремарочку вкинуть.
А замість цього складати власне враження за рахунок чужих вражень – це прекрасна практика для пацієнтів наркопсихологічного диспансеру. Утім, хоч Бібо і встиг побачити перший сніг до запису цього неогляду, сам неогляд був нуднішим за жестикуляцію Боби.
А почекай, Artline — це хіба не комп'ютери? Ніби комп'ютери такі існують, ні?
Відеоігри.
Чи це просто канал під схожою назвою? А я вже бачив його відео. А, він, ну, блять, раз, два. Ого, він відео по сталкеру робить. Я думаю, от, в принципі, він просто збирає аудиторію на контенті по сталкеру. Окей. Про IXBT поговоримо.
Зате рівень тупості тут дійшов до свого апогею, а абсурд місцями підходить до рівня.
Кто был основатель АТБ? Это Обама.
Трамп.
Нет, Обама через О.
Трамп и Байден.
Огромная текучка. Естественно, Григорович этим пользовался, набирать кого подешевле для того, чтобы сделать игру побогаче, так сказать, triple A. Triple A, выглядит triple A, как
Ура, яка краса, я не чув про це стіни, я тепер прочув. Ну, блін, це просто для того, щоб мало чи що, ти почуєш якусь негативну риторику про Сталкер, яка здасться тобі. Коротше, для чого це відео робиться, я поясню. Щоб просто ти з самого початку зрозумів, ти розумів коріння проблеми, чому хейтять Stalker 2. Що одне із корінь цих проблем дві свині, так би мовити.
смута, да?
Як смута? Схоже, когось обманює окуліст.
Красиво, красиво. Unreal Engine 5, да. Освещение богатое, природа приятная.
Біба після останнього походу в мусарку дуже добре навчився говорити те, що треба, без будь-яких докорів сумління.
Была опубликована с моей стороны БЧБ символика, естественно, в чем я раскаиваюсь и да, о чем уже трижды пожалел, особенно за сегодняшний день.
А весь відос ці клоуни намагатимуться
А, <laughs> так їх вже трахнули. <laughs> Ну, в мусарні, виходить, трахнули їх. <laughs>
просунути тему.
А чё им можно все, блин, а нам ничего. Им за это ничего не бывает.
Це відірване від реальності скавчання просуватиметься протягом всього відео, звісно ж, в негативному світлі для Stalker 2.
Можно выпускать забагованную, плохо оптимизированную игру. Можно выпускать игру, в которой огромное количество геймдизайнерских проблем, на которые, кстати, жалуются огромное количество
А можна висирати контент, як ти його висираєш, в принципі. А можна і мать, в принципі, ладно.
иностранных блогеров в своих обзорах. Я, кстати, не видел однозначно позитивных обзоров от иностранных блогеров. Именно блогеров, не журналистов.
А, це через цих свиней Stalker хейтять, тоді зрос, це важливо. Не тільки через цих свиней Stalker хейтять. А, ремарочка. Одна, ну, я це називаю одним із коріння хейту Сталкера. Не тільки через нього, але це є однією з складових.
Если посмотреть обзор Джимена, он вообще багов практически не касается. Он перечисляет просто проблема, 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 проблема.
Після всю свою критику вони будуватимуть на двох стовпах.
А.
Перший – це Metacritic.
Но, тем не менее, Stalker 2 получил не самые плохие оценки, где-то 74 на Metacritic с учетом проблем технического плана и все такое.
74 в среднем на Metacritic.
Игру, я считаю, подтягивали. Она получила такие вот
Я не знаю, він сидить на чомусь, так ялозить.
средние оценки, крепенько средние, если угодно. И успешно, это как бы очевидно, да.
Другий – це проблема русского языка.
Мы убираем русскую озвучку. Это вот наше такое высказывание, это наказание, это не высказывание. Это наказание для всех русскоязычных игроков, если что. Это конкретно вас наказали за то, что вы говорите на русском языке.
Ніхто нікого не наказує, блять, що за хуйню ти говориш. GSC — це приватна компанія, яка не зобов'язується додавати чи прибирати, або зобов'язується прибирати якусь озвучку. І не треба, блять, впихувати сюди ніякого додаткового контексту. Що хоче ця приватна компанія робити, те й буде робити. І не тобі кукарекать, як я його.
Мы сделаем так, чтобы вы неудобно играли в эту игру.
Все це вкупі є казанком, в котрому закипає глибока образа, боягузтво, правильна повісточка за методичкою з російських наративів і ненавистю до всього українського. І найсмішніше в цьому,
Я считаю, <laughs> ого, ніхуя потужно.
що Біба і Боба корчать з себе експертів.
Например, белорусы элементарно воспринимают украинскую речь, в то же время у многих русскоговорящих игроков такой спецспособности, извините, нет. Для них это, ну, что-то странное такое вот звучит, малопонятное, через слово что-то, наверное, удается уловить. Поэтому, ну, субтитры, ну, слава богу, субтитры. Субтитры при этом оставили.
Саме тому вони або ніхрена не розуміють, або перекручують за власною вигодою.
В игре вот Stalker 2, A-Life, вот A-Life 2.0, вот этот суперсимулятор искусственной жизни отключили, потому что перед релизом выяснилось, что баги, оказывается, в игре есть. В игре, которую переносили сколько-то там раз, которую по итогу перенесли от
В игре есть баги, блять, чи надо отак нахуй поскакать. Ну, ладно, ладно, це жестикуляція людини просто. Ну, блін, ну вона, блять, вибачте. Вона мене просто прикалує, ця жестикуляція, наче як, ну, я сам кручусь на кріслі, це окей. Але, ну, блін, ну, мені просто смішно, як це виглядає збоку. <laughs>
первоначальной даты выхода на 2,5 года. Внезапно перед релизом появились какие-то там баги. Вот.
А Артуан сам буде щось говорити, бо просто нарізка IXBT, я і сам їх бачив.
A-Life 2.0 придется подождать.
Якщо загально, то система не
Генеральний директор GSC Євген Григорович детально пояснив технічні причини проблем, щоб система працювала належним чином, потрібно значно більше території для появи NPC, і це вимагає набагато більше ресурсів пам'яті. Ми працювали над оптимізацією, нам вдалося урізати ресурси з різних боків, щоб гра працювала належним чином. Також нещодавно перед релізом ми створили деякі баги з появи NPC у повітрі та їхнім падінням на землю. Вони насправді повинні з'являтися на місцевості. Чому це сталося, я не знаю. Також у нас були деякі баги з поведінкою ШІ. За межами діапазону гравця NPC перебувають в автономному режимі, коли гравець досягає певної відстані, вони переходять в активний режим і з'являються знову. Він пояснив мені, що буде багато нових гравців, які не знають, що таке A-Life. Вони повинні зрозуміти, що ми говоримо в цьому описі. Він змінив термін без обговорення чи дозволу, навіть не запитав, чи є в нас якісь проблеми з A-Life. Величезна і складна система. Ладно, щодо A-Life, то таке. Вони мене кумарять, капець, вони тупо до сталкера дойобуються. Я впевнений, що вони свій Atomic Heart обсосали з всіх кінців. Коротше, все відео будемо чути крики свиней. Блін, я сподіваюсь, що там ну далі. Блять, це все відео нахрюки, ну ладно.
працює належним чином
Це, блять, ладно.
через оптимізацію. Утім, працює, коли гравець поблизу, в іншому ж випадку вона перебуває в автономному режимі. Євген розповідав про баги, які були виявлені.
Блять, оцей дойоб від IXBT взагалі виглядає як просто. Ну, вони виключили функцію, яка ніяк геймплейно не впливає, бо, о, да, в Stalker, виявляється, є баги. Поясню іншими словами. Вони доїбались до того, що і так, в принципі, без чого Stalker працює, без чого, ну, як я це розумію, це як додаткова опція, а не як щось обов'язкове прямо для гри в Stalker. І вони просто доїбались. Це, припустимо, як у Ютубі додадуть опцію там, не знаю, дивитися з декількох ракурсів, а потім її приберуть. Перед релізом, типу, і скажуть, що ми ще над нею працюємо. От, в принципі, люди і так дивляться Ютуб, і так само він має такий функціонал. Те, що просто про це публічно почали говорити, про цей функціонал. А що там вимкнули? Там вимкнули, якщо я правильно зрозумів, функцію реальної взаємодії в грі. Тобто, блін, я не знаю, як це пояснити. Якщо я правильно зрозумів, то це коли всі NPC живуть, ходять там кудись, мають якісь свої задачі, щось там торгують, може, ну, як я це розумію, можливо, я помиляюсь. І от такого просто наповненість світу, без якої так Stalker, в принципі, добре працює. Це, от я вважаю, це як додаткова опція, ну, яка, якщо колись з'явиться в грі, це буде ахуєнно, але без якої, в принципі, і так можна спокійно грати.
Всі ці коментарі від розробників читали клоуни з IXBT, про що вони самі говорили у відео. Але куди вигідніше сказати, що система A-Life взагалі повністю була вирізана з гри.
Ну, блять.
Після сказаного
Блять, вони от, да, Зі сторони маркетингу, не, мабуть, Stalker проїбались, тому що вони це не почали хайпить. А зі сторони IXBT вони просто притягують за вуха, блядь, будь-яку негативну сторону у Сталкеру, блядь. І намагаються її піднімати до максимуму. Це, блядь, піздець. Вони не можуть об'єктивно тут щось сказати. Вони просто хочуть все притягнути до максималізму якогось.
І побаченого може скластись думка, що ці двоє психічно хворі. Та насправді обоє вони є чудовими інструментами пропаганди. Клоуни працюють виключно за російською методичкою, а також обожнюють нахвалювати провальні російські ігри так само, як це роблять певні видання за вказівками певних структур. Що ж, схоже на те, що завантаження в шапці каналу так і стопнулось на 80%, тому голови у Бібо і Боби не були активовані.
Только вопрос, чем мы там занимаемся, а примерно тем же самым, что в Смуте. Ну, по крайней мере, как говорят некоторые блогеры.
Вау, не знав, що в Смуті є настільки великий прихований потенціал в шутінгу, експлорингу і наповненні світу.
Беру миссию, 15 минут бегу по полю. Просто по полю, никаких точек интереса, просто бегу по радару. Прибегаю, кого-то пострелял, собрал лут, бегу в обратную сторону. Говорит, где fast travel? Где хоть какое-то транспортное средство? Где возможность вот убрать от меня вот эту долбаную рутину? Чё, блин, происходит? Это скучно, это неинтересно, это чудовищно, блин, кто такое придумал?
Стоп, а якщо так? Так, а так. Кумедно і те, як вони вставляють футажі в якості 480p. Це якась конвертація Лукашенка? Велика біда в тому, що Бібо і Боба так і не вхопили суть сталкера. Цей дух старих занедбаних будівель, що вже стільки років стоїть незворушно, цю самотність і власний шлях, котрий кожен сталкер обирає для себе сам, цю філософію декадансу. Та як можна міркувати про секс, будучи цнотливим, це можете запитати у циркачів, які мають такий метод ужитку. Утім, щось підказує мені, що й перші сталкери вони не зрозуміли, кажучи про...
Stalker 2, судя по имеющейся у нас информации, это по сути такой кособокий ремейк Сталкера 1 на базе Unreal Engine 5 с современными <laughs> технологиями, которые не всегда хорошо работают.
Фух, ну слава богу, не ремастер.
У Atomic Heart, напомню, на Metacritic рейтинг 7 из 10.
Это у PS5 версии, у ПК версии повыше где-то.
Дякую величезне. А в Atomic Heart! А в Atomic Heart! Ні, я б не порівнював survival гру із. Я не знаю, якого жанру навіть Atomic Heart. Я за цю гру знаю тільки, що там є два сексуальних робота, по яких зробили до хіра артів правила 34. Все, це все, що я знаю.
А якого навіть жанру гра, ну, типу, ну, порівняти їх також, я думаю, це недоцільно. От якби в Сталкері були два робота сексуальних, от тоді б поговори.
76. Ну да, на релизе западная пресса встретила, да и блогеры, в общем-то, встретили этот проект умеренно.
Так. Atomic Heart. В Atomic Heart дуже серйозні продажі та такі, що навіть не називаються. Зате оцінки на смітнику під назвою Metacritic, які складаються безкінечного хаосу різного штибу рецензій, це дійсно надійне джерело. Та насправді в Atomic Heart не грають не тому, що це погана гра, а лише тому, що це гра російська.
В сети появился ролик Please Don't Buy Atomic Heart, где, да, нам рассказывали обжигающую правду, что игра там чуть ли не лично темнейшим финансируется, что, покупая эту игру, вы спонсируете Дарта Вейдера лично, и еще Шиву Палпатину что-то прилетает, что если вы покупаете Atomic Heart, вас благодарит Волан-де-Морт, тот, кого нельзя называть.
Бібо і Боба образились, але так як вони пропонують красти чужі ідеї, таку ж методичку циркачі використали для Stalker 2, так би мовити, віддзеркалили. Біда лиш в тому, що західні блогери не лукавили, але не забуваємо, що
Одним можно все, а другим нельзя ничего.
робити огляд на гру, котру ти не грав, але це й не огляд, після чого приписувати Stalker 2 все, що тільки можна, і байдуже, що більше половини сказаного там немає. Бібо і Боба намагались приписати грі політику, виправдовуючи це вирізанням узкої озвучки насильного насадження української мови, а також декількох пісеньок зі згадкою про русаків. Насправді ж русофобія в грі в пубертатному періоді, що дуже шкода. Але навіщо бруднити таку красиву гру таким лайном?
Я знаю про двох сексуальних роботів та одного, який залицяється на гравця, чому я знаю так багато братів.
Особисто мені було цікаво, чим ж таки закінчиться цей цирк клоунів зі Stalker 2, тому я розраховував на повноцінні висловлювання, а не конвульсивне сіпання Боби та непідконтрольний синдром Туретта Біби.
Ні, ну я також не знаю, ну, типу, ну, блін, <laughs> я зараз переглянув це на планшеті, як це виглядає, ну, чувак просто, у нього прям якась неймовірна жестикуляція, це так смішно виглядає.
План був такий: чорне заміняємо білим, а відсутність аргументів заміняємо скигленням, вигадавши відірвану від реальності тему. Чи спрацювала вона? Сумніваюсь, адже Stalker 2 добряче підірвав кредит їхньої довіри, а також їхній пукан. І це чудесно, як і те, що подібні до
Ну, щодо того, що Stalker 2 підірвав кредит довіри, це правда. Ще з того моменту, як <laughs> вони почали його засирати всі анонси, всі якісь зливи, можливо, всі прес-релізи якісь, вони все це засирали.
Вони отримали фейкові страйки. Да, страйки були, але вони були не від іміджі Stream World, але вони, наскільки я знаю, вони навіть про це не сказали, що їх шкіла банила. Ну, типу, блядь, ще слухай, щось говорить про IXBT, ну я думаю, <laughs> тим паче українцям, нахуй це не надо. От, знаємо, що є такі дурачки, нехай собі щось там говорять, якось так. А на Artline Play я підпишусь. Чом би і ні, контент мені сподобався. Правда, блін, мінімум своїх думок в основному коментарі, ну ладно, це такий тип контенту. Просто такий тип контенту, нічого не скажу. А ти перейшов на оригінал і подивився відео до кінця. І моє також. І постав лайк. І підпишись на канал. Дякую. Окей, подивився. Чесно, хоч мені Stalker трохи не цікаво, я просто респектую за сірники з цим козачком. Так це ж сірники справжні, ти не знав? Чи ти знав? Сірники з козачком — це справжні сірнички. Я такими газову плиту підпалював, коли в школу ходив. Ну, не в школі, вдома маю на увазі, просто в ті часи. <laughs> А, знав? Ладно.